Так, вітаю. Наступне відео. Інструкція для організаторів, як безпосередньо вже проводити онлайн-змагання з допомогою функціоналу на сайті. Так, у нас тут є розклад. Урочисте відкриття пройшло, вивчення траси пройшло. Вже ми завершили вивчення траси. 14:20 у нас початок першого заїзду, тож 5 хвилин залишилося. Ну, між кожним етапом бажано пробити якусь паузу. Завершили вивчення траси, да, там десь 15 хвилин на підготовку, виставити там таймери, перевірити, підготувати все і після цього починати змагання. Як тільки у нас все готово, ми можемо починати змагання. От, переходимо на форму для проведення змагання. Тут ми беремо, починаємо перший заїзд. Почати перший заїзд. Система автоматично нам оновлює статуси в турнірній таблиці. Відповідно, всі раніше були в очікуванні. Тепер оцей став у нас перший наступним. Тож він має готуватися до заїзду на схему, на ворота. На сторінці Live Result. Це сторінка у нас live-трансляція турнірної таблиці. Відповідно, тут теж у нас статуси оновилися. Людинка може бачити, що він має готуватися вже на старт. Тут в нього під таблицею буде у нас така вкладочка. Наступний учасник готується на старт. Далі переходимо в сторінку «Провести змагання», натискаємо. Учасник заїжджає в ворота, да, там починає їхати. Заїжджає в ворота. Учасник на старт заїхав.